Коли вже кінець буде історії цієї церкви, яка корінням пов'язана з Російською православною церквою, чи є зараз вже якісь результати дії закону?
На жаль, центральні органи виконавчої влади недостатньо працюють для того, щоб швидко припинити діяльність цієї церкви. А ми, між іншим, бачили, що Наришкін прямо сказав, що вони вимагають від Віткоффа скасування так званих дискримінаційних законів. А під дискримінаційними вони називають закон про мову, який я доповідав з трибуни Верховної Ради, і оцей закон, який я ініціював прийняти про заборону російської церкви в Україні. Тому українська держава зобов'язана це зробити, врешті-решт, зробити ефективним. Поки що ми бачимо ефективність в цій сфері лише Служби безпеки України, за що їм можна подякувати, бо вони дійсно чесно намагаються боротися з цим е, спрутом російського впливу в Україні.
Може бути так, що оцей перехідний період, він розтягнеться не на дев'ять місяців, а на дев'ять років, наприклад.
Ні, ні, перехідний період вже може бути так, що закон не буде виконуватися. А ми будемо тоді це контролювати, уряд, і вимагати його виконання. Але те, що він не буде виконуватися, це може бути.